Сьогодні на занятті ми з вами будемо учити віршик такий, який називається «Калач». Я вам хочу сказати, що в мене на столі дуже смачний. Ой, як пахне! Кузя, тобі пахне? Пахне теж. Молодець. Ось ми про такий калач і з вами вивчимо віршик. Ви мені будете промовляти, примовляти, не весь може вивчити, але будемо все рівно з вами проговорювати. От приготуйте свої долоньки, і ми з вами будемо розказувати і показувати. Отже, слухайте, я печу, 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 діткам всім по калачу. Зверху маком притрушу, піч гарячу посажу. Випікайтесь калачі у натопленій печі. Буду Машу і Мілану калачами частувати. Дітки, але не тільки Машу і Мілану. Я буду Артура, Віку, Трохимчика, Святіка, Ізабелу, Тіму, Максима, Ельдара, Марка, Рената, Настіньку, Поліну, Вероніку і Тимура, Анну, Анге... Ангеліну, всіх буду пригощати. Отже, давайте ще знову з вами повторимо. А потім з батьками ви будете ставити на паузу і теж повторяти віршик. А тепер і Кузя зі мною, і дітки повторяють віршик. Отже, приготували долоньки? Я печу, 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 діткам всім по калачу. Зверху маком притрушу, піч гарячу посажу. Випікайтесь калачі у натопленій печі. Буду Машу і Мілану калачами пригощати. Дітки, а скажіть, будь ласка, калач – це що? Їжа у нас? Як ти, Кузя, вважаєш? Їжа чи ні? Так, їжа. Молодець. Це в нас їжа, це в нас продукти. Калач – це солодкий, смачний хліб, який можна їсти з чим? З молоком, з кефіром, сметанкою.
Отже, смачного вам, діти, смачних калачів та присилайте відео нам з Кузею, ми будемо дивитися, як ви випікаєте калачі, і мене з Кузею пригостіть калачами.